Але масово сьогодні, я це бачу, підлітки особливо протестують проти читання, читання українське взагалі. Вон, для них, ну, е, існує е, складність. І не в них проблема, не, не в них, а в тому, як це робиться. І як це рішилося в твоїй сім'ї? Розкажи. От кейс, буквально кейс свого сина. Це цікаво, я думаю, ну, це надихне тих людей, які є у нас нашими глядачами.
Е, Перший момент, е, з яким я зіткнувся, ну, ще, це ще було ще до знайомства з тобою, от, не, не цікаво, ну, дитині задавали, та, йому там дванадцять-тринадцять років було. Йому, те, що йому задають, йому взагалі не цікаво читати було. Взагалі. От. І